Вітаю вас, малята! Послухайте казку "Воркун та Сніжок". Екологічна казочка. Жив у великому місті голуб Воркун. Він поселився на горищі цементного заводу. Завод, який виготовляє цемент. В тих місцях жило багато птахів, і голуб познайомився з горобчиками, воронами, синичками. Коли став працювати завод, то навкруги стало дуже багато пилу. Було дуже важко дихати та не було чистої води. Одного зимового ранку прилетів в ті місця снігур Сніжок та познайомився з голубом Воркуном. Сніжок розповідав, що на його батьківщині, в лісах, де живуть багато птахів, чисте повітря та чиста вода, а люди піклуються про захист природи. То чому ж ти сюди прилетів? Не стримався сердито Воркун. Голод і холод змусив мене і мою родину шукати теплішого краю. Але як тільки зима відійде, ми полетимо назад в свій рідний край. В моїх рідних лісах залишилося дуже багато друзів. І ми, тварини та птахи, турбуємося про наш ліс. Ми знищуємо шкідників. Полетіли з нами, став пропонувати йому Снігур. А голуб так заслухався розповідь Сніжка, що й не почув його запрошення. Але він так мріяв попасти в ліс, де є чисте повітря, чиста вода, бачити зелений ліс, чути спів птахів. Ну що, полетимо разом, коли потеплішає? Запитав Сніжок. Але сизокрилий розвів крильця та відповів: Ні, мені дуже подобається свій дім. Та задумливо сказав: Я дуже-дуже сподіваюся, що люди зроблять так, щоб великі і маленькі заводи не забруднювали повітря. Коли закінчилася люта зима, то Сніжок з родиною повернувся до батьківщини в свої рідні ліси. Проте Воркун залишився на даху цементного заводу. Він вже звик до шуму, до пилу і часто мріяв про те, що люди будуть захищати своїх братів менших пташок та тварин і будуть використовувати заводи та природу на користь не тільки собі, але й птахам і тваринам, і взагалі природі. Діти, вам сподобалася казочка?
Діти, запам'ятайте, природу, тварин та пташок треба берегти та охороняти.